Борги дітей загрожують вашій квартирі? Ситуація. Непотящий онук або син набрався кредитів, як собака блох, і чомусь зараз дзвінки колекторів йдуть саме вам, звичайному пенсіонеру. Ви переживаєте, що кредитори почнуть тиснути і, можливо, навіть примусять вас або продати, або взагалі відберуть вашу квартиру. Це призводить до того, що ви живете в страху, боїтеся взяти слухавку від незнайомого номеру і взагалі уважно слухаєте, хто там ходить за дверима, навіть якщо там повна тиша. А якщо хтось починає стукати в двері, а ви нікого не очікуєте в гості, ну просто жах бере вас, та й годі. А уявіть, якщо й насправді прийдуть до вашої квартири вже з документами та паперами і почнуть вимагати. Ситуація дійсно важка, але надія є. За 18 років нашої роботи ми вислухали вже 300 тисяч пенсіонерів і допомогли всім, де це було можливо. Ви не самі. Подзвоніть зараз і дізнайтеся, яке рішення підійде саме вам. Телефон на екрані.